Ну, і окрім здоров'я фізичного чисто, варто думати і про здоров'я психічне. А здоров'я психічне, воно, знаєте, як страждає в який момент? Коли ти не маєш доступу до, до найпростішого. Та, в принципі, знаєте, як казали, якщо є гроші, то є і здоров'я. От за гроші можна купити здоров'я. В принципі, тут є частина правди. Тому що медицина – це не дешево, бути здоровим – це не дешево. І так далі. І от як правильно розподіляти ці кошти, ви розумієте, нас такому не вчили. А зараз для нинішніх школярів з'являється унікальна можливість, тому що запроваджується, запроваджується в українських школах під предмет, який називається фінансова грамотність. Дітей цьому будуть навчатися зі школи, зі школи. І в наступному році курс, який називається «Підприємництво і фінансова грамотність», буде обов'язковим для дітей у восьмому-дев'ятому класі. Цю програму сформували за підтримку, підтримки Фонду гарантування вкладів, розробляли шістнадцять науковців, вчителів з п'яти регіонів України. І нині її та навчальні матеріали доповнюють, спираючись на досвід пілотного курсу. Цього року його запустили як експеримент у кількох навчальних закладах України. Мета цього курсу – розвинути у молоді навички підприємницького, підприємництва, усвідомленого ставлення до грошей, а старшим українцям опанувати фінансову грамотність доводиться вже самотужки. І все ж поради фінансистів не бувають зайвими, особливо для тих, хто планує придбати, наприклад, власне житло. Це не так і просто в даний момент. І мова не лише про державні іпотечні програми, якими безумовно доведеться скористатися. Є і інші премудрості, які допоможуть заощадити і назбирати потрібну суму на квартиру там чи, наприклад, будинок. Хтось з вас каже, боже, та як в мене зарплата, там середня зарплата двадцять чи двадцять п'ять тисяч. Ну, це непогано, до речі, зарплата, так би мовити, хоча і не ідеальна. А в Києві, як казав нам один економіст, що середній клас, якщо ти середній клас, то ти отримаєш більше ста, сто двадцять тисяч гривень. Ну, якщо є сто двадцять тисяч гривень, то ти назбираєш на квартиру. А от з двадцять-двадцять п'ять тисяч, ну от ми вам розкажемо, як з такою зарплатньою назбирати на квартиру. Добрий день вам.
Добрий день.
Добрий день. Юлія Баткалова, засновниця школи е, фінансів, практикуючий інвестор. Скажіть, будь ласка, я вас запросив. Зараз ми розкажемо людям, як назбирати на квартиру. Як назбирати на квартиру. Розказуйте. От зарплатня двадцять-тридцять тисяч гривень.
Із задоволенням. Взагалі, мені дуже хочеться, щоб наші українці завжди розуміли, що, незважаючи на те, яка зарплатня, є різні варіанти. Тому давайте сьогодні їх так швиденько розглянемо.
Давайте.
Зарплату ми беремо середню двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Це правильно?
Так.
Давайте відразу зафіксуємо. двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень. Так?
Угу. Так.
Е, У нас е, є кілька варіантів, які взагалі українець може використати для того, щоб накопичити на свою квартиру.
Так.
Давайте розглянемо їх відразу. В першу чергу хочу сказати, що а вже ж квартира, яка в середньому в Україні, ну давайте дивитись Київ, наприклад, да, бо ми знаходимося в Києві, е, коштує ну, десь сімдесят тисяч доларів. Ну давайте від цієї.
Стоп. Стоп. Ні. А я сімдесят тисяч доларів.
Хочете більшу? Так.
Ну, взагалі однокімнатну можна купити за сорок п'ять.
Чудово. Я брала середню.
Серйозно я вам кажу, сорок п'ять-п'ятдесят тисяч доларів – це можна за ці кошти купити однокімнатну квартиру, не супер-пупер, не з новим ремонтом, не прямо от біля-біля метро, але на правому березі тридцять шість квадратів можна купити за сорок п'ять-п'ятдесят тисяч.
Супер.
Ну, можливо, п'ятдесят п'ять.
Прекрасно.
Але це реальна цілком ціна, це я вам кажу, як людина компетентна.
Прекрасно. І ще є досвід, я так розумію. Давайте брати сорок п'ять, да? сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, правильно?
Так. сорок п'ять п'ятдесят п'ять, так.
Ідеально. Це навіть краще ще буде.
Це простіше назбирати.
Простіше, ну а вже ж чим менша сума, тим швидше ми можемо назбирати. А тепер давайте розглянемо варіанти. В ідеалі, щоб швидше вже українець міг переїхати у власну нерухомість, у власну квартиру, краще розглянути іпотеки. Ви трішечки про це вже, я чула, говорили. Є кілька варіантів, і давайте розглянемо, як українцю накопичити на перший внесок на іпотеку.
Так.
І які взагалі зараз існують діючі програми для того, щоб людина дійсно могла взяти цю іпотеку.
Так.
Перший варіант – це буде банк.
Угу.
Банківська установа. Тобто іпотека, яку дає банківська установа. В середньому, який відсоток там буде? Це десь буде двадцять відсотків річних для українця.
Мамочки, це багато.
Це дійсно багато. Навіть за рахунок того, що це зафіксовано в гривні, все одно це дійсно багато. Перший внесок по банкам, як правило, це десь, так, це у нас буде відсоток, це буде тридцять відсотків. Це перший внесок, який має накопичити людина з зарплатою двадцять-двадцять п'ять тисяч.
Третина.
Да.
Тобто двадцять тисяч доларів. Ну, не двадцять, двадцять, двадцять одна, ні, не двадцять одна, десь е, вісімнадцять тисяч доларів беремо.
В середньому. Це у нас буде перший внесок. Так?
Так.
Десь там
шістнадцять, вісімнадцять тисяч.
вісімнадцять, ну, хай буде вісімнадцять-дев'ятнадцять. Так? Це перший варіант.
Так.
двадцять відсотків річних. Далі, всі ми знаємо, що у нас вже кілька років працює державна програма ЄОселя. Так?
Так.
Це саме державна програма.
Угу.
Які тут є варіанти? Вона, чим вона взагалі краще? В першу чергу, і ми всі знаємо, що ЄОселя зараз працює майже для всіх українців. Тобто, якщо перша хвиля тільки були військові, медичні працівники, держслужбовці, наприклад, які навчають, так, то зараз майже всі українці можуть взяти. Єдина різниця, що для окремих категорій це буде ставка три відсотки річних.
Угу. Угу.
Прекрасно, на мій погляд, якщо порівнювати з двадцятьма, правда?
Ну.
Або сім відсотків для всіх інших. Теж непоганий варіант, на мій погляд.
Угу. Так.
Що тут ми з вами можемо подивитись? Якщо українець накопичує на перший внесок по єОселі, класичний відсоток перший – це двадцять відсотків.
Внесок перший.
Перший внесок, да? Отут я відразу напишу, щоб ми не заплутались, що це перший внесок.
Але ж не всі, не всі можуть отримати по єОселі. Це якщо тільки перша квартира в тебе, правильно?
Не обов'язково.
Ага.
Зараз, якщо у людини немає зареєстрованої нерухомості, або, наприклад, є зареєстрована нерухомість за межами, наприклад, на тимчасово окупованих територій, да, за межами підконтрольної зараз України, то також українець, наприклад, переселенець, так, він може також отримати цю єОселю.
Так. Ну так, але якщо, наприклад, у мами моєї є квартира, а в мене немає, я можу претендувати на єОселю?
Ви можете, а вже ж.
Все, окей.
Тобто, якщо на вас немає, ви а вже ж можете. І ще є тут класний нюанс, мені дуже подобається, це, це, до речі, нововведення, що також перший внесок може бути десять відсотків для українців, але тут є кілька варіантів, переважно, якщо людині до двадцяти п'яти років.
Угу.
Тобто для молодого населення є оселя під три або сім відсотків, в залежності від того, де людина працює. Наприклад, якщо це військовий до двадцяти п'яти років, він може взяти за десять відсотків першого внеску. Да? Це скільки у нас буде? Це буде чотири з половиною.
Якщо п'ятдесят п'ять тисяч доларів.
п'ять тисяч доларів, да, в середньому. Тобто, бачите, яка вже різниця?
Ну, сума підйомна.
Сума підйомна.
Більше підйомна.
Так, а тепер ми можемо з вами подивитись. Різні варіанти можуть бути, наприклад, якщо людина одна, єдина, яка заробляє кошти в родині, да?
Так.
Тобто тоді це виключно весь бюджет, який вона має. Для того, щоб відкладати кошти, наприклад, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків від цього бюджету, у кожного свої можливості, тому що е, хтось орендує квартиру, хтось живе, наприклад, з мамою, не орендує квартиру, хтось більше витрачає на продукти харчування, на одяг, хтось менше.
Угу.
Тобто в середньому, якщо ми будемо відкладати хоча б там десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків від нашого доходу, це скільки? Давайте ми порахуємо, да, щоб було більш наглядно. Якщо у нас зарплата двадцять тисяч гривень, якщо людина буде відкладати,
Наскільки реально в Києві живучи відкладати якусь суму? От в чому проблема.
реально,
З цих, з цих грошей відкладати, якщо ти орендуєш житло.
реально.
Ну, оренда житла в Києві мінімум, мінімум, ну, мінімум, мінімум вісім тисяч.
Так, якщо оренда, дійсно, це буде важче. Але тут ще, як я сказала на початку, питання в тому, чи одна людина працює. Ми знаємо, що багато людей, ну особливо, да, якщо там в середньому молода родина або просто людина, яка шукає свою другу половинку, вони вдвох працюють, і перед тим, як вже думати про дітей, переважно вони, ну якщо це більш молода родина, так, вони вдвох працюють і вони можуть пришвидшити цей процес, відкладати на десять відсотків.
Угу. Так. Угу. Ну, там, ну, може вже бути бюджет п'ятдесят на двох.
Тобто п'ятдесят на двох і квартиру знімає, як ви сказали, за вісім тисяч гривень. Тобто вже,
Ну, за вісім не знімаються, за десять-дванадцять, якщо вдвоє людей живуть, це вісім тисяч, це така халупа з килимом бабусиним на стіні.
ну, можливо, в області, да, тобто ми не знаємо, в регіоні десь.
Ну, окей, так.
В середньому десять-дванадцять тисяч, якщо говорити по Києву. Накопичити п'ять тисяч доларів першого внеску реально людині за кілька років з таких розрахунків. Якщо зарплата двадцять-двадцять п'ять, На одну людину. А якщо п'ятдесят-п'ятдесят п'ять, то в принципі за півтора там роки точно можна. Якщо йти від мінімальної, да? А якщо вже переходити на цю суму, про яку ми з вами говорили, про банківську програму, буде трішечки довше.
Угу.
Ну, а якщо говорити про повний, то вже ж.
Так, п'ять тисяч ми віддали, залишається, от якщо квартира п'ятдесят, п'ять тисяч ми віддали, залишається ще сорок п'ять.
Так.
За скільки тепер з оцих сорока п'яти, наскільки в результаті вона подорожчає, ця квартира, а, і як довго потім віддавати за неї кошти?
Угу. Так. Дуже класний момент, що коли ми підписуємо договір з банківською установою, ми підписуємо, тут ми просто як приклад взяли долари, так, бо рахуємо, все одно говоримо про долари США, але іпотека, договір кредитний у нас буде в гривні.
Угу.
І надважливо, що сума в гривні вона зафіксована, бо ми знаємо, інфляція є, відбувається. І навіть якщо в доларах квартира, квартира буде дорожчати або стояти на місці, кредит буде у людини зафіксований в гривні.
Угу.
Це дійсно зараз велика перевага саме за рахунок інфляції. Виплати можуть бути в залежності від терміну. Якщо людина бере на десять років, може взяти навіть і на двадцять. Єдине питання, якщо це єОселя, то, наприклад, відсоткова ставка після десятого року, наприклад, людина взяла на двадцять років, після десятого року сім відсотків перетворюється у десять.
Угу. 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 Ви тепер по-простому скажіть, давайте цифри тут складне. Скільки відповідно до відсоткової ставки, е, скільки тут е, сім відсотків ставка по єОселі, так?
Класична сім, а для військових три.
сім відсотків. При відсотковій ставці сім відсотків. І якщо стартовий е, депозит, точніше стартова плата десять відсотків, то п'ять тисяч доларів, інші сорок п'ять тисяч е, доларів.
Так.
Скільки доведеться виплачувати в місяць?
В середньому, якщо на двадцять років, тобто на максимальний термін, десь сім-вісім тисяч гривень.
Так. сім-вісім тисяч гривень, тобто, умовно кажучи, це вигідніше, ніж знімати квартиру, тому що ти живеш у своєму житлі.
На місяць. Вже у своїй
Але поки ти не виплатив квартиру, ти не можеш її продати.
продати і не можеш прописати туди себе або когось.
Тобто ця квартира висить фактично в підвішеному стані.
Вона у заставі у банку за рахунок того, що ми виплачуємо.
І прописатись туди ти не можеш. А де ти тобі зареєструватися?
Ні. Ну там, де людина до цього була зареєстрована, залишається.
Угу. Бачите, як воно насправді не так, не так просто.
Важливо, це важливий момент. Не так просто, але дивіться, людина може навіть під єОселю взяти вже квартиру з базовим ремонтом.
Угу.
Це теж також класно. Тобто не треба витрачати кошти на ремонт і можна відразу заїхати. Тобто дійсно потім потрібно буде довго виплачувати по вісім тисяч гривень на місяць, але ти вже живеш в своїй квартирі.
Тобто одразу беручи квартиру в кредит по іпотеці, треба брати, умовно кажучи, квартиру плюс-мінус своєї, ну, не те, що мрії, а своїх бажань, а не е, ізбушку на кур'їх лапках. Для того, що там, де ти реально хочеш жити, треба одразу про це подумати, а не взяти хоча б якесь житло для того, аби не жити в орендованому.
Там, де ти хочеш жити. Так.
Тому що тоді простіше жити в орендованому і не... А потім ти взяв і ти на двадцять років стаєш заручником тієї квартири, яка є ізбушкою на кур'їх ножках.
Я вам більше скажу, що дуже багато людей зараз саме такий шлях обирають – жити довгий строк в орендованих саме за рахунок того, що ти просто як мінімум не прив'язаний до кредиту і не прив'язаний до місця.
До локації, так.
Так.
Я зрозумів. Я вам дуже дякую.
І я вам дуже дякую.
Дякую вам. Це е, Юлія Баткалова, засновниця школи фінансів і практикуючий інвестор.